Зараз ми е, будемо розглядати методи, які більше стосуються довготривалої стабільності аналітичного методу. Це теж один із способів, ну, зокрема той, який ми зараз розглянемо, періодична перевірка підконтрольності процедури аналізу. Це е, той спосіб, е, який, е, ну, як мінімум, е, не протестує проти нього Національна агенція з акредитації. Якщо лабораторія не може за якимись своїми методами випробування, які знаходяться в сфері, проводити міжлабораторні порівняння, тобто, ну, буває таке, що в сфері знаходяться методи, на які немає, на які немає М П Р, то е, НААУ дозволяє використовувати отакий підхід, як мінімум раніше дозволяло. Це <coughs> періодична перевірка підконтрольності процедури. Що це е, за спосіб? Фактично, це повторний аналіз раніше проаналізованого зразка. Е, цей повторний аналіз раніше проаналізованого зразка – це може бути проба, яка зберігається в лабораторії взагалі досить тривалий час. Це може бути проба, яка була проаналізована, скажімо так, декілька тижнів назад. У нас, коли я працював в лабораторії антидопінгового контролю, ми зберігали всі позитивні проби за вимогами, ці всі позитивні проби треба було зберігати вісім років і, чи п'ять років. І е, час від часу ми перевіряли стабільність наших аналітичних систем, просто навмання взяти на аналіз деяку раніше проаналізовану пробу. Нехай навіть вона була проаналізована там рік, перший раз був, її перший аналіз був зроблений рік тому. Звичайно, краще, якщо така проба видається оператору в шифрованому вигляді, як звичайна робоча проба, щоб оператор не знав, що це він аналізує пробу, яку він аналізував раніше. Ну, але це більше, звичайно, політика вашої внутрішньої політики, вашої внутрішньої лабораторії, в кожного в лабораторії своя кухня, і ви самі краще орієнтуєтесь, як краще вам зробити. В принципі, існує два варіанти, тобто ми, у нас є раніше проаналізована проба, і ми її зараз аналізуємо повторно. <clears throat> Критерії прийнятності результатів існує, по суті, один, але його можна переформулювати трошки по-різному. Це один варіант, як це рекомендує робити ISO п'ятдесят сім двадцять п'ять шість. Е, і другий варіант, який, в принципі, він практично альтернативний даному, він практично альтернативний даному способу, але, <coughs> але е, дещо, можливо, дещо простіше технічний. Отже, у нас є результат першого аналізу і результат повторного аналізу. Критерій е, того, що процедура знаходиться під статистичним контролем, що все в нас нормально, це те, що модуль різниці результату першого аналізу і повторного аналізу менший, ніж деяка критична різниця. C D – це critical difference. Критична різниця виражається як е, статистичний коефіцієнт два сімдесят сім помножений на стандартне відхилення внутрішньолабораторної відтворюваності. Оця інформація про стандартне відхилення внутрішньолабораторної відтворюваності – це е, валідація, воно береться з даних валідації. Корінь одиниця на два е, помножене на ен один – це кількість паралельних вимірювань для першого результату і кількість паралельних вимірювань, відповідно, для другого результату. Е, Цей е, підхід, він, в принципі, абсолютно, е, він, в принципі, абсолютно логічний, але е, для цього що у нас має бути? Для цього у нас має бути достатньо надійна інформація про стандартне відхилення внутрішньолабораторної відтворюваності, яке ми з вами маємо отримати на основі результатів валідації методики, тому що інакше ця інформація про внутрішню лабораторну відтворюваність, вона, звичайно, ні в яких, ні в яких абсолютно стандартах вона не приведена. Навіть е, міжнародні стандарти ISO не приводять інформацію найчастіше про внутрішньо, про інформацію про внутрішню лабораторну відтворюваність. Альтернативою першого критерію є трошки спрощений е, критерій, це просто різниця по модулю першого результату аналізу і повторного аналізу, знову ж таки, вона менша, ніж критична різниця, але критична різниця – це корінь квадратний із суми квадратів розширеної невизначеності першого результату і розширеної невизначеності другого результату. Тобто в даному випадку ви не враховуєте внутрішню лабораторну відтворюваність, а враховуєте, по суті, тільки невизначеність вимірювань.
Даний підхід, в принципі, є е, непоганим, він також, він практично альтернативний по логіці першому, але він потребує того, щоб невизначеність вимірювань для вашої методики була достатньо надійно оцінена, тому що